Взагалі-то з моменту отримання сигналу тривоги в пожежному підрозділі у нас є одна хвилина для того, щоб бампер автомобіля покинув межі гаража. Ми повинні виїхати на виклик.
Mm.
Справа в тім, що за оцю хвилину відбувається дуже багато подій, задіяно дуже багато людей. Заявник в тому числі задіяний, тому що він коли дає інформацію, адреса, що горить, де горить, наприклад, там горить квартира, або бачу там дим там з квартири, вулиця, там, вулиця Івана Мазепи, там тридцять п'ять, з вікна бачу дим.
Угу.
От в цьому підрозділі, в районі якого обслуговування знаходиться ця адреса, вже звучить сигнал тривоги. Тобто вже техніка ставиться на висилку. І пожежники вже вдягаються, збираються. А диспетчер продовжує розмову з заявником. І там можуть бути такі питання, знаєте, люди завжди думають, що коли диспетчер щось запитує, що типу, я вже все сказав, там уже дим, вже все, нашої якого кольору той дим, нашої там чи є там відкрите полум'я, а чи бачу там якісь там, чи я бачу людей там у вікнах тощо. Я ж сказав уже, все, типу, ну місія якби все, далі достається телефон, типу, ми будемо чекати, коли заїдуть, щоб зняти TikTok, о, там пожежники приїдуть. Ця вся інформація, яку далі питає диспетчер, мені ця інформація потрібна, тому що я буду розуміти, що мене там очікує. Я не буду сам собі малювати якісь там, типу, дуже вже погані сценарії.
Угу.
Я вже максимально розумію, який сценарій мене очікує, і по приїзду ми будемо працювати чітко, злагоджено і відважно.